Відомий актор, телеведучий, зірка багатьох українських проєктів Максим Неліпа загинув. Про це повідомила дружина шоумена на своїй сторінці у Фейсбук. Про всі деталі розкажу вам я, Олена Ковальова. Україну сколихнула трагічна звістка. Тамара Неліпа повідомила про загибель чоловіка шоумена, телеведучого та військовослужбовця Максима Неліпи. Він поліг у бою 12 травня під час виконання свого останнього бойового завдання. Чоловіку було 48. Дружина зазначила, що наразі з'ясовуються всі обставини трагедії.
Йде слідство обставин. Як пояснили в його частині, де він служив останнім часом і був призначений командиром. У мене немає слів і сліз. Мої співчуття нашим дітям, мої найглибші співчуття мамі Максика, рідним та друзям.
Брат ведучого Андрій Неліпа також опублікував зворушливий допис. У ньому розповів про те, як воїн трощив окупантів.
Макс був не лише шоумен, гуморист, затятий рибалка, але й воїн, захисник України. Спочатку в ТРО, потім в ЗСУ. Останнім часом він виступав у силах безпілотних систем, влаштовував за допомоги БПЛА запальні фаєр-шоу для російських окупантів. Від роботи його творчого колективу у складі 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів рашисти весело шагають на концерти Кобзона і КВН Маслякова.
На втрату відреагували колеги відомого артиста. Однією з перших виклала допис колишня українська телеведуча Олена Філонова, у якому висловила свої співчуття рідним Максима.
В бою загинув наш колега, телеведучий Макс Неліпа. Не вірю, важка втрата. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Макс, твоя посмішка завжди буде в нашій пам'яті. Спочивай, друже. Слава герою!
Подякувала Максиму Неліпі за захист українська телеведуча Марічка Падалко. Вона оприлюднила допис на особистій сторінці у Фейсбук.
Максим Неліпа – світла пам'ять. Дякую за захист. Неможливо в це повірити.
Востаннє до захисника звернулася популярна українська акторка Ірма Вітовська-Ванца.
Веселий, дотепний, кмітливий, з неймовірним почуттям гумору. Макс, дякую за захист. Спочивай, герою.
Зокрема, публікації про загибель Максима Неліпи поширили заступник директора футбольного клубу «Динамо» Максим Радуцький та український актор Дмитро Оскін. Вони висловили співчуття батькам та дітям медійника. Давайте згадаємо, чим запам'ятався Макс Неліпа для українців. Він народився у Києві, де навчався на інженера у політехнічному інституті. У студентські роки Максим почав грати у КВК та став капітаном команди «Ковбої політеху».
У 2004 році чоловік потрапив на українське телебачення. Відтоді й почалася його зіркова кар'єра. Він став ведучим популярних проєктів, зокрема, вів програми «Програй мільйон», «Хто там», «Підйом» та «Народна зірка». Артист двічі брав участь у популярному шоу «Танцюють всі», а також часто знімався в українських серіалах та фільмах. Під час паузи в медійній кар'єрі він тривалий час проводив корпоративи та заходи, а у 2017 році повернувся на екрани вже як актор комедійного дизель-шоу. Максим Неліпа став всенародним улюбленцем, але врешті-решт покинув екрани та сцену задля захисту нашої країни. Після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну шоумен поповнив ряди ЗСУ. У 2023 році в одному з інтерв'ю шоумен розповів, чому покинув свою кар'єру на телебаченні та став військовим.
Це була, якщо дозволите, безальтернативна відповідь на ситуацію, в якій опинилася вся Україна, мої родичі, друзі, мої діти, син і донька. Ось коли можна із впевненістю сказати, що попрощався на невизначений строк з творчими турботами шоумена.
У 2024 році Неліпа став командиром розвідувального взводу командного складу супутних військ. У січні 2025 року стало відомо: відомий ведучий отримав поранення на фронті. Тоді Максим вийшов на зв'язок та розповів про своє самопочуття.
Звісно, війна не омолоджує та не додає здоров'я, проте про важке поранення не відповідає дійсності. І слава Богу, перебіг хвороби та її суть не з простих, але зараз я на 100% впевнений в успіху лікування.
Він проходив лікування в одній з лікарень Дніпра у відділі щелепно-лицевої хірургії, де йому зробили 3 операції. Після тривалої реабілітації Максим знову повернувся на війну. Для багатьох він був кумиром дитинства. Він захищав нашу країну з перших днів вторгнення окупантів. Продовжував нести службу навіть після важкого поранення. Тепер Максим Неліпа навіки в строю. Через російських окупантів лишилося двоє дітей. Ми висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Світла пам'ять воїну ЗСУ. Слава Україні! Російські окупанти забрали життя українського воїна. Стало відомо про загибель відомого хореографа, який захищав Україну з початку повномасштабної війни. 6 січня під час бойового завдання загинув наш захисник. В минулому переможець шоу «Танцюють всі шість» Володимир Раков. Йому було 30 років. Цю новину у соцмережах поширила близька подруга воїна Галина Пеха. Володимир Раков захищав нашу країну у складі 2-го стрілецького батальйону 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. До війська чоловік долучився на початку повномасштабного вторгнення.
Взяв до рук зброю, покинувши сцену і танці.
Меня зовут Раков Владимир, я из Евпатории.
Володимир Раков був відомим на усю країну як переможець шостого сезону шоу «Танцюють всі». Протягом наступних двох сезонів він виступав не лише як учасник, а як хореограф-постановник. Також він був асистентом хореографа проєкту «Танці із зірками». Хореограф активно брав участь у міжнародних змаганнях і популяризував Україну за кордоном. 2018-го Раков з командою Wonder Crew здобув перемогу на World of Dance у Берліні. Соцмережі бурхливо відреагували на загибель українського воїна. Свої співчуття висловила керівниця проєкту «Танцюють всі» Тетяна Пристаєцька.
Вова. Ну як? Ти мав збирати овації своєму однозначному таланту, неймовірній пластиці. Тобі мало бути оглушливо від оплесків, а не від Вова Раков. Пишаюся, що знала. Берегтиму пам'ять.
Осторонь не лишилася й відома українська телеведуча Ольга Фреймут. Вона опублікувала пост в Інстаграм, у якому зазначила, що завжди була на зв'язку з Володимиром.
Таких ніколи не було на цій землі. Іноді я підозрювала тебе у тому, що ти божественний. Ми мали бути парою на танцях з зірками, якби не один йоб з 1+1. Вова, ти естет, ангел, легенда, герой.
Ми також висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Ми впевнені, що вже скоро кожний окупант понесе покарання за кожну нашу втрату.